Потім ми вам даємо ящик, там на ваших 16 учасників солодкі по такі набори. Забирайте, Теребовля. Все. Микола, лиши то все. Ні, Ростик, іди сюди, забирай на компанію, але сам не їдь, зі всіма поділишся. Давай. Календарик. Сергій, візьми календар, бери. Так, 2009 хлопчики, виходимо, давай, хлопці, забираємо. Забираємо ваші сувенірчики, календарик забирайте.
А ну, оберніть сюди.
Так, це команди-учасники, які у нас брали участь, 4, 5, 6 місце. Тепер ми нагороджуємо наших призерів змагань.